Песмикам у плін, но духом сильні, волею мечем. У боях завжди є мудрість, і відвага. Якщо потрібно, світ переверне і буде воля, слава і повага. Черговий виклик, постріли війна. Черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака. Дітям України, славного народу. Слава всім захисникам, що полягли за нашу країну, наше майбутнє щастя і талант. Завдяки тобі, український сино. Війський уклін, мужчинам і жінкам, спокій наш щоденно бережете! Щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати. Чи довго ще гортати сторінки кривавими червоними словами? Здали за завін всі захисники. І Україна житиме віками. Ми маємо свободу прославляти, нащадкам роду, спадок передати, ставши на захист мову берегти, щоб Україну неньку пізнавати.